Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами попробуємо поговорити про щось дуже цікаве. Відгадайте загадку. Що таке пливе і лється? З часом на камінь дереться. А як немає його, все висихає, звір і птах страждає. Дітки, що це таке, як ви думаєте? Так, це вода, дітки. Це вода. Як ви здогадались, ми сьогодні будемо говорити про воду. Ми можемо назвати воду чарівницею. А чому? Давайте визначимо властивості води. Спочатку давайте з'ясуємо, має вода колір чи смак. Візьмемо склянку, наповнимо і скажемо, якого кольору вода? Вона прозора, діти, умнічки. А тепер посмакуйте її. Спробуйте на смак. Вона не має, діти, ні запаху, ні смаку. А чи має вода форму? Давайте нальємо у склянку води. Якої форми набула вода? Так, форму склянки. Який висновок можна зробити? Вода набуває форму посуду, в який ми її наливаємо. Погляньмо, що відбувається з водичкою, якщо стаканчик розлився. Що буде з водою? Дітки, як ви думаєте? Правильно, вона починає розтікатися. А чому воду називають рідиною? Ось тому її називають рідиною. А ще вода може розчиняти в себе речовини. Але, дітки, не всі речовини. Зараз ми вияснимо, які речовини розчиняються у воді, а які ні. Візьмемо цукор, додамо в водичку, розмішаємо і подивимося, що вийшло. Так, вода, розмішався цукор. А давайте попробуємо цю воду на смак. Яка вода? Солодка. А тепер давайте пісок додамо у водичку. Подивіться, пісок у нас став, пісок у нас просто помутніла водичка, але пісок не розчинився у воді. Ну, куштувати ми воду цю не будемо, тому що вода просто стала, діти, просто каламутною. А як ви думаєте, діти, де живе наша водичка? Як ви думаєте, де живе водичка? Водичка живе у річках, в морях, в озерах, в криницях. Вода – це трудівниця, їй завжди дуже багато роботи. Вона допомагає людині струмом, допомагає молоти зерно на заводах, перевозити різні товари і людей. А також вода дарує дітям відпочинок. У народі нашому дуже багато приказок про воду. Чиста вода – хворобі біда. Бережи воду, бо загубиш зроду. Закрути тугіше кран, щоб не вилився вода в океан. Ось такі, дітки, загадки і прислів'я є про нашу водичку. Сьогодні ми з вами розмовляли про воду, про її властивості. Будь ласка, ви можете зробити ті ж самі досліди у вас вдома. В скляночку води додати цукор і його покуштувати. Можете додати в скляночку води лимона і теж спробувати, яка буде водичка. А можете додати сіль. А на наступному зустрічі ви мені розкажете, що у вас вийшло. Добре, дітки? До побачення, до нових зустрічей.